Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні я продовжую розповідь про зброю в Геншині. Однак в минулому відео про мечі я прогавив один з них, і це досить важливий меч – Ксіфос. Він має базу майстерності і з-поміж решти подібних мечів володіє найкращою пасивкою, що заливає відновлення відносно майстерності власника, і не лише собі, а й усій команді. Його так само можна одягнути на Нілу або Кадзуху, але найкраще він підійде Кукі, бо вона найбільше залежить від показника майстерності і не потребує решти параметрів. Для Кадзухи я б розглядав цю зброю лише з піднесеннями, починаючи з R3. В решті випадків я б обрав Фавоній. Останній, кому можна з користю використати цю зброю, це Хайтам. Однак він зазвичай грає з Кукі, тому краще дати цю зброю саме їй. Усе моє сумління очищене. Переходимо до теми відео. Сьогодні поговоримо про списи та їхніх носіїв. Чи є серед них якісь унікальні варіанти зброї, які підійдуть не одному персонажу, чи уся ця зброя прив'язана до своїх власників. Насправді серед списів дуже багато однотипної за застосуванням зброї, тому знайти непогану заміну сігні нескладно. Що ж, почнемо з тризіркових. Серед тризіркових списів є цікаві варіанти для деяких персонажів навіть в ендгеймі, тому розберемо кожен окремо. Цей спис вам точно не знадобиться, тому переходимо одразу до наступного. White Tassel. Він має крит-шансову базу та збільшує демедж від звичайних атак, а тому є чудовою стартовою зброєю для безлічі персонажів. Однак ті персонажі, які спричиняють велику частину шкоди звичайними атаками, можуть носити цю зброю навіть в ендгеймі, а саме Арлекіно та Сайно. Також цей спис можна використати і на Хутао, так як вона має конвертацію ХП в атаку і не сильно залежить від бази зброї. Black Tassel має базу ХП, а тому підійде на усіх хілерів та щитовиків, бо усі вони мають скейли від ХП – Шеврез, Міка, Тома, Яо-Яо та Джун Лі. Однак в переважній більшості випадків це просто дешевий варіант, але не найкращий. З тризірковими розібралися, переходимо до івентових списів. Почнемо з цього дуже навіть цікавого списа. Він має базу атаки та внаслідок закриття реакції дає ще більше атаки та елементальну майстерність. Хоч цей спис і має базу атаки, однак може підійти на таких персонажів, як Арлекіно, Сайно, Емілі та Розарія. Однак в залежності від ситуації зазвичай є кращі варіанти. Хілерський посох став для мене дуже несподіваним, бо в нього є гірший крафтовий аналог. А цю зброю нам взагалі дали просто так. В базі його ХП, А пасивка відновлює 16 енергії, коли персонаж хілить, а тому спрацьовує чудово та зручно на будь-якому хілері. Підходить Шеврез, Яо-Яо та Міці. Дуже крутий спис, раджу прокачати, якщо ви, звісно, вже не зібрали вашого хілера з Фавонієм. Що ж, крафтової зброї вже більше, тож ідемо до неї.
Inazuma shines eternal!
Прототип. Ця крафтова зброя має базу відновлення та пасивку, що збільшує демедж звичайної та зарядженої атаки. І мені складно визначити персонажа, для кого ця зброя взагалі була розроблена. Однак цю зброю можна використати як джерело відновлення, якщо у вас немає або не вистачає фавоніїв для усіх персонажів. Це, звісно, не те саме, але принаймні приємна кількість відновлення. Далі дві фізові зброї, корисного застосування яким у грі немає. Тому вони використовуються здебільшого у фанових збірках Джуна Лі та Розарії. Крафтова зброя Інадзуми, Кітаїн, це вже дещо цікаве. Вона має базу майстерності та пасивку, що відновлює енергію при використанні навички. На мою думку, у неї є три хороші носії. Перший – це Юньцзинь, бо для неї 15 енергії – це досить багато, плюс майстерність, хоч і трохи, але посилює створені нею щити кристалізації. Далі Тома. Сам я використовую цей спис і в звичайній збірці в ХП, однак найефективніше використання цей спис отримує в збірці Томи в майстерність для реакції Бьорджен. Третім персонажем є Сайно. Це може здатися дивним, але для Сайно цей спис досить непоганий варіант. Крафтовий спис Сумеру вже досить марна штука. Як на мене, витрачати на нього ресурси не варто. Спис Фонтейну має низьку базу ХП та відновлює енергію носію, коли сам носій отримує хіл. Тому хоч він і схожий на той івентовий, але використати його, наприклад, на Шеврез складніше, принаймні поки вона не отримає C6. Бо отримати хіл від себе самої зазвичай вона не встигає, бо виконує ротацію дуже швидко. На Яо-Яо та Міку це непоганий варіант. Спис Натлану зроблений для Defense Scale персонажів, а таких серед списоносців зараз двоє – це Юньцзинь та Качіна. Однак, якщо ви хочете використати цей спис на Юнці, вам доведеться набрати дуже багато відновлення, тому перед крафтом цього списа краще спочатку зібрати для неї сет, а до того носити зброю на відновлення. Спис за рибну ловлю Інадзуми, мабуть, найлегендарніша зброя у грі, тому що в той час це була просто неймовірна опція для купи персонажів, бо давала відновлення та посилювала ультімейт персонажа. Найкращими носіями цієї зброї є Сянка та Райден. Її також можна одягнути і на Розарію, Тому чи Джуна Лі, якщо хочете витиснути з цих персонажів більше демеджу. Однак я б дав вилов комусь з перших двох персонажів.
Зі списів за блиск, перший знову ж таки збільшує шанс крита, якщо ми не критуємо, його брати не варто. А от другий добре підходить attack scale персонажам для битв з групами супротивників. Однак на битві з босом його ефективність падатиме. В Battle Pass вже цікавіші опції. Перший спис має високу базу крит-шансу і дає додаткову атаку пасивкою. Ця велика кількість крит-шансу робить спис досить універсальним. Його можна дати і Арлекіно, і Сайно, Емілі, Хутао, Райден, Розарії, Сянці, Сяо та Джуну Лі, звісно. Тобто усім дамажним списоносцям, окрім Шенхе, бо для неї база атаки важлива. Другий же спис має меншу базу крит-шансу, однак дає в пасивці, яку дуже легко виконати, неймовірну кількість майстерності. Тому цей спис чудово підійде усім персонажам, що грають через реакцію: Арлекіно, Сайно, Хутао, Мелт Розарія та Сянка. Якщо персонаж здатен повністю використовувати потенціал цього списа, то він буде сильнішим за попередній спис з Батл Пасу. Банерну зброю, як і в попередньому відео, відкриває Фавоній. Цей спис має високу базу атаки, а тому як дамажна зброя значно кращий за меч. І це добре використовують такі персонажі, як Емілі, Розарія, Сянка та Шенхе. Для останньої я вважаю Фавоній найкращою опцією, якщо немає її сігни. Для решти саппортів, звісно, Фавоній буде найкращою можливою опцією. Однак на усіх Фавоніїв не напасешся, тому доводиться обирати. Спис дракона, щоб його, дає нам багато майстерності та бонусний damage по цілях з Піро та Гідро. А тому чудово підходить таким персонажам, як Сянка та Хутао. І також його можна використати на бутонних Райден та Томі. Однак для другого я б краще взяв крафтовий Кітаїн. Далі лімітований спис з Ліюе. Він дає нам багато атаки, а також пасивку, яка працює за рахунок персонажів з Ліюе у команді. Повністю активувати спис дуже важко, однак якщо повністю це зробити, він переможе будь-яку зброю, бо в сумі, маючи високу базу атаки, він дасть нам на R5 28 крит шансу та 71% атаки. Це просто нереальна кількість. Однак вибити цей спис 5 разів, а також зібрати команду з самих персонажів з Ліюе буде вкрай важко. Тому ця сила цілком збалансована цією умовою. Плавець – це лімітована зброя Інадзуми.
І дає спис велетенську кількість бонусного демеджу для ультімейту, в залежності від сумарної вартості ультімейтів усієї команди. Загалом не грузіться цифрами. Якщо взяти цю зброю R5 та зібрати з нею Райден чи Сянку, то це буде найсильніша для них зброя. Однак і ця зброя має свій мінус, бо не має відновлення, яке конче необхідно цим двом персонажам, а тому ця опція супер крута лише на папері. В реальному використанні я б одягнув щось інше. І остання четвірка – це лімітка Фонтейну. Вона дає багато атаки та має досить дивну пасивку. Коли персонаж хілить або хілиться, він отримує стаки, а використавши ульту та навичку, витрачає їх, посилюючи атаку та елементальну шкоду персонажа. Все наче непогано, але от кому дати цей спис, у мене виникає питання. Мабуть, найкращим носієм була б Шеврез, однак тоді це вимагає від неї мати сузір'я і критову збірку, щоб додатковий damage від цієї зброї був відчутним. В решті випадків, мабуть, ця зброя просто палка на атаку. Загалом, мабуть, можна одягнути, наприклад, на Шенхе.
Inazuma shines eternal!
Серед п'ятірок почнемо з Небески. Цей спис переслідує мене в стандартному банері, настільки, що він в мене вже R4, але загалом це непогана зброя. Має високу базу атаки, дає відновлення, а також в пасивці трохи крит шансу, що вкупі балансує цю зброю, прирівнюючи до вилову для Сянки та Райден. Однак цей спис дає ще швидкість атаки, а тому може бути використаний, наприклад, на Сайно. Ще одним хорошим носієм цієї зброї буде Шенхе. Для неї висока база є чудовою альтернативою Фавонію, однак я б усе одно обрав Фавоній, тож це лише на випадок, якщо їх на аккаунті недостатньо. Сігна Сяо теж присутня в списку зброї, в яку можна програти, і вона не сказати, що універсальна. Вона також з високою базою атаки та критрейтом, однак з незручною пасивкою, яка вимагає спричиняти удари, щоб настакатися. Тому для більшості персонажів це просто палка з критами. Далі Сігна Джуна Лі, одна з наймарніших зброй у грі. Як і меч Summit Shaper, вона просто дає купу атаки, і якщо на вас є щит, то ще більше атаки. Сама зброя не супер погана, просто вона не для діда, а, наприклад, для того ж Сяо. Якщо ви випадково отримали Сігну Джуна і треба комусь її дати, то Сяо може стати кандидатом на цю роль. А от Сігна Хутао – це вже інша справа. Вона дає нам середню кількість атаки та крит демеджу, а також в пасивці ХП та атаку від ХП. Тому, як і Джейд Катер, ця зброя досить універсальна, і її можна використати на усіх дамагерів зі скейлами від атаки чи ХП.
Якщо в банері була Хома і ви в неї програєте, то застосування точно знайдете. Сігна Райден вже не така універсальна, вона дає нам неймовірну кількість відновлення та атаку відносно нашого відновлення. Крім самої Райден, також підійде Сянці, однак для неї буде не набагато сильніша, ніж Вилов чи Небеска. Також може стати цікавою опцією на Шенхе, але знову ж таки я б обрав Фавоній або ж її власну сігну. Зброя Шенхе має високу базу атаки та пасивкою заливає ще більше атаки. Однак повноцінно пасивка працює лише коли персонажа немає на полі бою, а тому другий непоганий носій цієї зброї – це Емілі. Для решти персонажів це просто палка з купою атаки. Весло вже цікавіша зброя, вона має високу базу крит-шансу і пасивку, яка чудово підходить її носію Сайно, що збільшує атаку від майстерності персонажа. Однак цей спис також непогано підходить на Хутао. По-перше, вона збирає майстерність, а по-друге, низька база зброї для неї більше плюс, ніж мінус. Для решти дамагерів це непогана опція, бо дає купу критів, тож можете одягати на будь-кого. Сігна Арлекіно, на жаль, зовсім не універсальна, бо хоч і є критовою зброєю, та дає мало критів. Плюс до того ж її пасивка зовсім не працює на решті персонажів. Тому як палка з критами, вона буде гіршою за решту палок з критами. А от Сігна Емілі вже інша справа. В неї середній показник атаки та крит-шансу, а також частина пасивки дає трохи атаки без умов, а тому може бути використана на багатьох персонажах зі скейлами від атаки. Та повністю активувати всю силу Сігни, крім її власниці, звісно, зможе лише ДД Яо-Яо, якщо ви раптом захочете таку зібрати. На цьому списи закінчуються. Як бачите, серед списів багато універсальної зброї, яка підходить багатьом персонажам. Але причина цьому, гадаю, що вузькоспеціалізованих списів просто ще не понароблювали достатньо. На цьому будемо закінчувати. Не забувайте про підписку та лайк, а у мене на сьогодні все. З вами був Крупт, та до нових зустрічей!